Вітаю вас, малята! І до нас у гості сьогодні знову завітав.
Я маленький їжачок, гарний в мене кожушок. В сотні голочок вберуся і нікого не боюся. Затишну хатинку маю під кремезним дубом. У садочок поспішаю, де яблука і груші. Принесу додому я вдосталь фруктів стиглих. Буде вся моя сім'я смакувати взимку.
А навіщо їжачок ніс фрукти у свій будиночок? Він для себе і своєї родини робить запаси на зиму. А цікаво, що ж там у їжачка у кошику? Наш їжачок дуже любить загадувати загадки. Давайте ми їх відгадаємо. Влітку під листочком у садочку зріє, восени, набравши соку, стане червонобоким. Що за фрукт на смак хороший і на лампочку він схожий? Бік зелений, сонце гріє, він жовтіє, червоніє. Синя накидка, хвостик як нитка, смачна і зваблива, називається. Нашому їжачкові час повертатися додому у свій будиночок. А давайте ми складемо натюрморт із фруктів і зробимо аплікацію і подаруємо їжачкові на пам'ять. Для роботи нам знадобляться круг з білого паперу, це буде тарілочка, площині зображення груші, яблука, сливи, ємкість з клеєм, пензлик, коричневий олівець та паперова серветка. А перед тим, як розпочати роботу, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Фрукти в нашому саду я у кошик наберу. Груші, яблука і сливи, всі вони уже дозріли. Я помию їх водою, поділюся із тобою. Спочатку ми викладаємо композицію і дивимось, як буде виглядати наша робота.
Потім поступово приклеюємо наші заготовки до тарілочки. Клей наносимо на зворотню сторону нашої заготовки, наносимо клей на всю поверхню від середини до країв. Кладемо її на своє місце в композиції і притискаємо. Те ж саме робимо і з іншими заготовочками. В кінці серветкою витираємо руки і прибираємо зайвий клей, щоб робота була охайною. Тепер беремо коричневий олівець і домальовуємо фруктам хвостики і носики. Ось такий натюрморт у нас вийшов. І ми з їжачком з нетерпінням будемо чекати на фото з вашими роботами. До побачення, малята!